Мої вітання, дорогі мої друзі! Наближається час обіду, і що я сьогодні приготувала нам на обід? Хлібчик пшенично-зерновий, цукіні обсмажила, добавила майонез з чесничком і прикрасила зеленню і помідорчиком. Салатик з овочів. І вчора ввечері дістала з морозильної камери от такий домашній паштет. Він дуже смачний. Зараз я його поріжу і вам покажу. Я вже порізала цей паштетик. Він печінковий, не сказала вам. Так, опа. Ріжеться так, знаєте, м'ягко. Отак він виглядає всередині. От. Смак мені відомий, от, тому що я неодноразово його купляю. Так, але отак. Ще покажу у розрізі, спробую. М-м-м. Друзі, дуже добрий. М-м. Так, з цукіні. М-м. Смакота. Усім бажаю смачного, хто разом зі мною обідає, снідає або вечеряє. Дуже смачно. Кому попадеться, я показала картку цього паштету. Обов'язково купляйте. Ви не пошкодуєте. Усім гарного дня і мирного неба нам усім над головами. Щасти в усьому. До побачення.